Мої вітання усім глядачам, в ефірі програма «Власний погляд». Цього політичного тижня в Україні головною темою став мирний план президента. Про те, як він виконується, які наслідки для країни матиме, ми запитаємо гостя студії. Вітайте, це політичний експерт Костянтин Матвієнко. Вітаю вас, пане Костянтин.
Доброго ранку.
В рамках цього мирного плану найобговорюванішою темою стала зустріч у Донецьку на чолі із другим президентом Кучмою. Багато питань виникло до її учасників. І от на сьогодні маємо інформацію, що пані Ангела Меркель запропонувала Віктора Медведчука як постійного представника таких зустрічей у подальшому. На вашу думку, чому саме такого одіозного політика, як Медведчука, і яку сторону він, власне, представлятиме?
Я гадаю, що це результат прямих контактів Меркель і Путіна. І, <clears throat> власне, я думаю, що саме Путін ініціював пропозицію Меркель щодо Медведчука. Якщо говорити про мирний план, так званий мирний план і перемир'я, то це одна з системних помилок діючого президента, тому що і переговори протягом цього мирного плану, і зупинка наступальних операцій під час цього мирного періоду, вона призвела просто до того, що терористи згрупувалися, посилилися, їхні ресурси зросли і в живій силі, і в техніці, і в військовому спорядженні. Отже, фактично цей мирний план привів до ескалації протистояння, а не до його подолання.
І все ж таки, ще раз повертаючись до Віктора Медведчука, чому президент України Петро Порошенко погодився? Він міг не погодитися на цю пропозицію?
Я думаю, що інтелектуальне забезпечення діяльності президента знаходиться просто на нульовій точці. Тому що е, якби працювали аналітики, якби все ж таки зробили прогнози, до чого призведе участь Медведчука, як поставляться до цього українське суспільство, як до самих переговорів, так і до участі Медведчука в цих переговорах. Не тільки Медведчука, там же, розумієте, зібралося, так би мовити, сонмище одіозних осіб. То е, тоді б, очевидно, президент би не пішов на такий крок. Але, бачите, це, я думаю, знов-таки, це системна помилка.
Окрім того, що ми про нього знаємо, що він є близьким родичем Володимира Путіна, на вашу думку, у цих перемовинах які інтереси він представлятиме? Донецької Народної Республіки?
Інтереси дестабілізації України. Тобто, зрозуміло, що Путін не зупиниться на просто існування України, а якщо Україна ще буде і більш-менш динамічна в соціальному плані, якщо Україна буде набирати економічних обертів, то це для Росії означатиме просто поразку. Поразку таку от екзистенційну. Відповідно, Росія буде максимально дестабілізувати Україну. І Медведчук один з таких чинників дестабілізації країни.
А чи можна розглядати як позитивний результат мирного плану президента те, що діалог все ж таки почався?
Ні, звісно, тому що цей діалог почався, вибачте, це якийсь кривавий діалог. Ми кожного дня ховаємо е, мирних жителів і, і ховаємо військовослужбовців. Направду, мирний план не був прийнятий. Тобто е, терористи його не прийняли, а ті особи, які сиділи за столом переговорів, вони то нікого не представляють, вони не контролюють збройних загонів терористів.
А реакція Російської Федерації, на вашу думку, я маю на увазі рішення про неучасть російських військових на території України, схвалення мирного плану, це така політична гра чи все ж таки це крок назад?
Жодним чином це нічого не означає. Тобто Кишенькова, Кишенькова Рада Федерації на прохання Путіна скасувала своє рішення про дозвіл використання військ на території України. Але, по-перше, у президента Російської Федерації, згідно їхнього законодавства, є купа приводів, коли він може використовувати війська, не звертаючись до Ради Федерації. А по-друге, зрозуміло, що вони злякалися санкцій, тому що дуже, дуже правильно зразу Сполучені Штати поставили питання: ну гаразд, а тепер, будь ласка, підіть з Криму. Тобто, добре, ви не будете використовувати офіційні війська на території України, а тепер підіть з Криму. Тобто, абсолютно правильна, швидка реакція Сполучених Штатів, але такою швидкою реакцією не була реакція України.
З огляду на оці санкції, на тиск світу, чи можна передбачити реакцію Москви далі?
Безумовно, можна. З одного боку, Москва буде намагатися ізолюватися від світу, з іншого боку, продовжуватиме дестабілізацію України, ну і шукатиме, звичайно, способів, яким чином асиметрично відповісти світові. Зрозуміло, що Росія в збройному розумінні, ну просто це ніщо в порівнянні з об'єднаними силами НАТО чи навіть збройними силами Сполучених Штатів. Ми пам'ятаємо, днями, там позавчора, здається, упав останній російський супутник, який міг контролювати пуски балістичних ракет на території імовірного противника. Тобто і в технічному розумінні, і в розумінні якості і, і живої сили, і техніки Росія сильно відстає від Заходу. Єдине, що вона може робити, вона може капостити Заходу через Україну.
Тим часом Україна підписує економічну частину угоди про асоціацію. Які політичні наслідки всередині країни матиме ця угода?
Ну, з одного боку, це, безумовно, можна розглядати як дипломатичний успіх нинішньої влади. Тобто ставилося питання підписання асоціації, Захід пішов на зустріч Україні в цілому ряді напрямків, в першу чергу йдеться про допуск української продукції на європейські ринки. Тобто така угода, вона давно була на часі, її слід підписати. Ви бачите, її розділили на дві частини. Раніше підписали політичну, тепер ми маємо угоду економічну, далі реальний безвізовий режим. В цьому розумінні, я, я сподіваюся, вона буде підписана, немає застережень, щоб її не підписати. Сподіваюся, вона буде ратифікована. Пам'ятаємо, що ратифікація України має відбутися якомога швидше протягом ближчих двох місяців, а ратифікація на Заході може тривати роками. Але угода все одно починає діяти. Отже, так чи інакше, тут навіть, я думаю, найзапекліший критик влади визнає, що це позитивний крок.
З огляду на появлення, на появу, знову ж таки, таких людей, як Віктор Медведчук, у цього процесу підписання угоди немає зворотнього напрямку, незважаючи на те, хто може прийти до політичного Олімпу в Україні?
Ну, ясно, що Російська Федерація вкрай не зацікавлена в підписанні такої угоди. Недаремно прем'єр-міністр запропонував провести публічні консультації на предмет, а що, власне, Росії треба, висловимося таким чином, чому Росія так не хоче підписання цієї угоди. І я не знаю, чи взагалі варто вести будь-які консультації з агресором, але якщо вже ці консультації пройдуть, то ми побачимо просто слабкість позиції Російської Федерації в цьому плані.
Чого чекати після підписання від представників так званих Д Н Р та Л Н Р, які своє перемир'я пов'язували саме із днем підписання угоди? Що буде далі? А знову активні...
Активні дії не припинялися. Тобто ескалація конфлікту триває. Зупинка наступальних операцій українських збройних сил, я ще раз кажу, це була системна помилка. Віддалі від них чекати того самого, що було і до цього. Це дестабілізація України. Дивіться, газопровід в Полтавській області, міст в Запорізькій області. Ми бачимо, що тероризм розповзається за межі цих республік. Це теж прямий наслідок, даруйте, республіки, я, очевидно, висловився неправильно, за межі цих терористичних угруповань. Якби не цей мирний план, я думаю, що, можливо, таких терактів і не було б.
А оце об'єднання Д Н Р і Л Н Р у конфедерацію, як вони заявляють, в них навіть на сьогодні є так звана Рада депутатів. А як сприймати такі кроки і що буде далі? Це якась вже певна законність цих формувань, яке...
Ні, чекайте, про, про жодну законність не йдеться. Тобто, коли два бандитських угруповання об'єднуються, ну, бандитські угруповання можуть об'єднуватися, це буває, до речі, дуже рідко, тимчасово і задля реалізації якоїсь мети. В даному разі вони себе називають державами. Державами вони не є просто за своїми функціями. Вони не виконують е, тих функцій, які має виконувати держава. Ну, наприклад, захист прав людини і громадянина – це не до них. Так? Отже, це об'єднання для української влади абсолютно нічого не означає. Ще раз, вести з ними переговори – справа марна і цілковито неправильна. Це підриває бойовий дух української армії і підносить бойовий дух терористів. Тому я думаю, що не треба навіть багато уваги приділяти оцим їхнім квазіполітичним крокам.
Але все ж таки, як ви сприймаєте е, ту інформацію? З одного боку, там дуже нестабільна ситуація, майже військовий стан, з іншого боку, життя триває, з'являються бігборди, що рекламують Донецьку Народну Республіку, там вільно пересуваються такі політики, як Олег Царьов, тобто життя йде своїм якимось шляхом.
Ну, може, Царьов там і вільно пересувається, але громадяни там не вільно пересуваються. Ми маємо вже, за даними Організації Об'єднаних Націй, сорок шість тисяч біженців. Це Крим плюс е, Донецький регіон. Ми бачимо, що там руйнується інфраструктура, підприємства, дитячі садки, школи. От як ви думаєте, першого вересня відкриються школи в цих регіонах?
Ну, певно, що будуть проблеми.
Будуть, безумовно, проблеми. І тому це, саме тому це не держави. Відтак говорити про те, що там триває життя, коли там грабують банкомати. Хоча, з іншого боку, українська держава продовжує виплачувати пенсії, зарплати бюджетникам, включаючи міліцію, яка фактично діє на боці Д Н Р.
Газети місцеві видаються бюджетним коштом, але це газети фактично сепаратистів. Тому це справді дуже дивна позиція української влади от щодо цих угруповань.
Чи розглядаєте ви як вихід із цієї складної ситуації проведення у цих регіонах місцевих виборів разом із парламентськими?
Ну, дивлячись на якому законі і чи дадуть терористи провести місцеві вибори. Вони не дали провести вибори президента там. Тобто фактично вони не мають легітимних представників територіальних громад, тому що ті міські голови, які є легітимними, тому що їх обрали, вони фактично не є легальними, тому що вони виконують протизаконні вимоги терористів і представляють партію регіонів, яка фактично теж є одним з чинників нестабільності в цьому регіоні, так м'яко висловимось. Отже, я не бачу, які можливості провести там законні вибори.
А взагалі вибори до парламенту, про які президент говорить, як, що треба зробити якнайшвидше, як ви собі їх бачите без нормального голосування у Донецьку, Луганську, ну і, власне, без Криму, як буде представлений парламент?
Так само, як ми бачили вибори президента. Незважаючи на те, що на окупованій території і на території, яку контролюють терористи, вибори не пройшли. Тим не менше, президент обраний, визнаний українським суспільством і визнаний світом, навіть Путіним він де-факто визнаний. Отже, український парламент буде повноцінним і дієздатним, навіть якщо в окремих територіях ці вибори будуть неможливими. Хоча щодо Криму, я б вважав би за потрібне не повторювати помилки з виборами президента, коли недостатня кількість дільниць забезпечували кримчанам можливість голосування, а все-таки створити по кордонах достатню кількість дільниць і обов'язково провести вибори не лише парламенту, але і представницьких органів влади Автономної Республіки Крим. От в Криму за російським законодавством міські голови будуть призначатися. Так от нам треба провести вибори місцевих голів, нехай і поза територією цих самих територіальних громад, але е, Ялта, Білгород-Дністровський, Керч, Феодосія мають за українським законодавством мати своїх місцевих голів, нехай і обраних місцевими жителями на території материкової України. Це стосується і створення уряду Автономної Республіки Крим, це стосується і створення парламенту автономії.
Багато суперечок з приводу законодавства, за яким мають проходити ці парламентські вибори. Яке ваше бачення?
Ну, є загальне бачення експертного середовища, що найкраще це все-таки м, пропорційна система за відкритими списками, тобто коли не партія визначає місце свого представника в списку, прохідне чи не прохідне, а безпосередньо виборець. Проте ці вибори є складними з точки зору організації підрахунку голосів. От якщо ми говоримо про вибори за відкритими списками, скільки виборець отримає бюлетенів? Тобто кожна партія виставляє свій список, виборець виставляє номера За ким він бачить е, того чи іншого кандидата, але ж партій буде десь близько двадцяти, тобто це буде бюлетень, який являє собою таку книжку з двадцятьма сторінками, де будуть представлені ці партії. Е, дуже складно буде рахувати. Звичайно, якби у нас була система електронного голосування, то ці питання б навіть не стояли. А в даному разі при голосуванні паперовому, такому архаїчному, несучасному, е, буде велика проблема з правильним підрахунком голосів. Відповідно, є загроза фальсифікації.
Ми бачимо, що, що і депутати не дуже то хочуть на перевибори. Ваша думка, коли ми дізнаємось дату і коли ці вибори мають пройти?
Тут це включається проблема ратифікації угоди з Європейським Союзом. Боюся, що депутати будуть торгуватися. Ратифікація в обмін або на старий закон, або на відтермінування виборів. І там цілий ряд питань, можливість блок, блоків, прохідний бар'єр. Тобто стільки буде всього накручено довкола цього законодавства, це, безумовно, складно. Можливо, доведеться якимось таким вольовим чином переконувати депутатів про прийняття закону і призначення дати виборів.
На вашу думку, з огляду на от початок таких політичних торгів між Україною та Російською Федерацією, чи, чи зможе Україна щось виторгувати собі у питаннях газу та у питанні повернення Криму?
Ви знаєте, мені дуже подобається позиція уряду, яка стосується того, що газ тепер треба закуповувати на кордоні Європейському Союзу, на східному кордоні України. Це, безумовно, правильно. Ми будемо не торгуватися з Росією, а ми будемо з нею розмовляти в Стокгольмському арбітражі. Це теж правильно. В даному, от що стосується газового питання, мені здається, тут уряд діє адекватно. Що стосується повернення Криму. Я багато разів вже говорив, що відмовляюся розуміти просту річ. Чому на окуповану територію по території України ходять потяги з Російської Федерації та й з України? Чому от в Симферопольському аеропорту сідає сорок літаків з Росії в день? Чому не закритий повітряний простір? Чому їх туди взагалі допускають? Це диспетчеризація то наша, диспетчери, диспетчери то наші, тому що ІКАО визнає територію Крима за, за Україною, відповідно, це питання, це зона відповідальності, безпека польотів, це зона відповідальності України. Далі, фіксація збитків. Росія є трильйонним в доларах боржником України після того, як вона окупувала Крим. Тобто ті збитки, які завдані Україні, це трильйони доларів. Знову таки, де позови в міжнародні суди, де рішення українських судів про арешти майна Російської Федерації на території України через, ну, для забезпечення позову по відшкодуванню цих збитків. Тобто ми займаємо дуже мляву позицію, дуже непослідовну, я сказав би, дуже безвідповідальну позицію щодо мешканців Криму, тому що в Криму порушуються права мешканців українських громадян. По цей день, де-факто, там роздано не більше, ніж двісті тисяч російських паспортів. Це, це при тому, що населення перевищує два мільйони. Отже, це наші громадяни, українська держава не захищає їхні права, не створює представницьких органів, не створює судових прецедентів і е, пояснити таку млявість, таку безініціативність в цьому плані просто неможливо.
Я вам дуже дякую за цю розмову.
Дякую вам.
Глядачам нагадую, що гостем студії «Власний погляд» був політичний експерт Костянтин Матвієнко. Залишайтеся на парламентському, ми робимо політику зрозумілою.